Сніг, мряка, вітер, нестача сонячних променів та авітаміноз. Усі ці фактори негативно позначаються на фізичному і психічному здоров'ї українців у зимову пору.
Усталость, апатия. Переживаю сильные стрессы на данный момент.
Аби позбутися депресивного стану, лікарі радять вживати більше вітамінів.
Вони, якщо в недостатній кількості, вони гальмують процеси обміну речовин, в тому числі і в головному мозку. Рекомендації, скажімо, загально прийняті – це мінімум п'ятсот-шістсот грамів фруктів і овочів на день, близько п'яти найменувань овочів і фруктів.
Свій рецепт хорошого настрою мають і психологи.
Шопинг – это идеально для женщин. <laughs> Что я посоветую? Наверное, искать э, способ расслабления. Это домашнее чаепитие устраивать. Когда хорошая обстановка должна быть позитивная, как правило, к завершению дня, чтобы лечь спать человек э, мог в хорошем настроении. Потому что то, как мы спим, тоже важно.
Хай там як, а з наближенням новорічних свят депресію наче рукою зніме, переконують психологи. А от поетеса Сніжана радіє життю вже сьогодні, бо коли на вулиці падає сніг, в голові у дівчини шедеври народжуються.
Я запуталась в счете вечностей, в ожерельях из снежных снов. Подари хоть одну бесконечность мне среди снега и снежных оков. И укутай меня в горячее, как глинтвейн, одеяло из льда. Я как будто рассудок утратила, будто умерла и ожила.
Віталій Маргалик, Ігор Пльонкін та Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».